Блін, Дімо! Ой, бля, що, вже знімаємо? Hello, my friends! З вами Trash Maker Studio і я, Алекс Чудновський. Welcome to the second edition of the Trash Show! Не подумайте, нас не транслюють по BBC. Просто сьогоднішній випуск краєм буде зачіпати проблеми англійської мови. Ну, зовсім чуть-чуть. Ми не будемо лазити в сумбури політики, про жирних ментів і Ляшка не буде. І про брата Юлії Тимошенко теж. Почнемо з самого святого, самого доброго, самого золотистого. Про пивас.
В пиве твоя сила и мудрость.
Вы любите пиво?
Да.
Сказав, як відрізав. Думаю, ви вже вкурили епічність цього відео від тої мажорної музички на фоні. З перших кадрів його можна розривати на цитати, як резинку твоєї дівчини. <laughs> Він з таким похеризмом відповів на питання «Ви любите пиво?» Це примушує насторожитись.
А какие сорта предпочитаете?
Да, обычный. Вот, пожалуйста, толстяк. Нормальное пиво. Пацанское, хули. Пить можно.
Йо-майо! Вікіпедія доносить про існування двох сортів пива – це лагер і ель. Толстяк – це, мабуть, новий, щойно введений сорт, зброварований в густих лісах Сибіру. Ведмедями-колдунами в кожаних плащах. Надіюсь, марка пива не зв'язана з ядерною бомбою, що кинули на Нагасакі в 45-му. Лагер Ель то для ложків, для ботанів, для дівочок в крайньому разі. Он толстяк, пацанское хули? Царь сказал, ёпте!
Похвалите еще пиво.
Ну как его похвалить? Ну заебись пиво. Пиздатое пиво. Как его еще похвалить, блядь? <laughs>
А еще пара красивых слов.
Невъебенное пиво.
Спасибо.
Да на здоровье. Вот оно, жидкое золото.
Ну загрібісь похвалив, хулі! Мене відчуття, що цього рагуля з нікчемними вусами і голосом Вови Преснякова кожен божий день примушують хвалити пиво. І його резерв епітетів вже вичерпався до дна. Ну заєбісь, ну бля піздатий, ну що ще надо? Але тут моча стукнула в мозок і видало. Невъебенное пиво! Вот это по-нашему! Вот же оно, жидкое золото! А ви шукаєте якісь злітки, монетки, в ювелірах дрочитеся, трясучи грошима в руках. Жидке золото в будь-якому магазині. Купив, морозилку поклав, і ось тобі вже злиток. Хулі, йопте! Блін, я тащусь з тої музички на фоні. І поки наш режисер пішов по золото в сільпо, ми перейдемо до більш серйозної теми. Стряснем проблеми батьків і дітей. Та поучимо англійської. І так, перед нами випуск одного із шоу на СТБ.
Позвав дітей, насипав дітям пюре.
Що треба сказати, діти?
Папа, дякую.
На здоров'я!
А в тебе що?
Вона мені не добра була, але їла, щоб від голоду в обморок не впасти.
Дітей морять голодом. Вони мають їсти якусь оранжеву бурду, схожу на понос єнота, аби просто не померти з голоду. І за це ще батько просять подяки?
Напхавшись крем-супом, Коваленки взялися гризти граніт науки.
Ну що їх там учить? Ну так як у мене діти чуть ли не відмінники,
Ви помітили сарказм у словах чуть ли не відмінники? Здається, тут щось таємниче сховалося в цих словах.
туди-сюди, і я собі далі погнав за графіком. Давай англійську будемо учити. Ну читай, як воно читається.
Serious, серйозний,
Хоча правильно serious, ну та ладно.
потім дисципліна, сакайбли,
Що?
сокіабле,
Це правильно? Сокіабле.
Сокіабле не проканал.
Ну скажіть мені, сокіабле, це правильно? Оце сокіабле, це правильно?
Та яке сокіабле! Sociable, товариський!
Сокаєв.
Що ти туди ходиш 6 років, ти 4 роки там навчаєш англійську, і ти ще читати не навчився, сокіабле. Это бред. Куди дивляться ті вчителі, що їх там учать? Мені кажеться, вообще вони не інтересуються дітьми. Не то, що вообще, а вообще, вообще. Їм прийшла на роботу, отсиділа і пішла додому, стара карга, господи.
Мабуть, батько в минулому житті працював дипломатом в Торонто.
Прийшли сокіабле з школи, сіли, дуристикою прозанімалися, ага, уроки поробили. Да, все в нас порядок. Який порядок, сокіабле, якщо за ти 4 роки не можеш прочитати правильно? Я хоч німецьку мову изучав, но я сам розумію, що там не сікабло. Это вообще нонсенс. Фу. Ти дурастики оті сидиш, придумаєш, корова, сідло, молоко, коняка. Ти б лучше сокіаблом оцим зайнявся, понімаєш? Не гуморески сидіть придумать, а цим сокіаблом сіта зайнявся. Я зірвався, в папки поїхав на 15 хвилин дах.
Якби не камери, то він би, мабуть, врізав би малому в челюсть зі словами. Ти чо, який сукайбл, отприсок, сокіабле? Ви бачили тих приголомшених операторів? Цікаво, чи вони самі шарять інгліш? Чи тільки головами махають? І тут старого понесло. Малого облили рідким шоколадом і запахом аміаку на всю країну. І на весь інтернет. Може, йому треба було прихерачити батька словником? Послухайте, як той батя говорить.
Папка дах вовремя приструмив, попросив извинения. Я розумію, вам важко, і мені важко. Ну, Макс, якщо ти просто не знаєш, то підійди, скажи: па, я даже не знаю, як читати.
Я знаю, як це читати, тільки я буваю, плутаю.
Не треба плакати, сльози. Та мені кажеться, з сокіаблом ти не то, що путаєш.
Соч був, все.
Хай хоч соч був.
Для чого так паскудити сина? Він забув, що за ним камера, два жирних оператори і мільйони глядачів СТБ? А раптом це елемент сценарію. Хоча про вчителів мені сподобалося.
Вообще вони не інтересуються дітьми. Не то, що вообще, а вообще, вообще. Їм прийшла на роботу, отсиділа і пішла додому, стара карга, господи.
Нагальні проблеми української освіти копнули радикально. Без вил і дірявих жоп. Тут якось жалко всіх потроху. І так, класичне затяжне будівництво.
Всі спокійно виконують свою роботу. Бухають, відпочивають, перекладають з місця на місце цеглу і дрель. Ось і само щось набудується. Звичайне явище, чувак. Ось біля тебе тиняються тюхтії, в яких завжди є чим прикурити. Але ж ні, то не круто. Треба попросити того, що в крані. Уявіть, що такий ківш рухається прямо на вас. Наклали в штани. Зрозуміло. Хм-хм-хм. Звідки він вогнище взяв? Хтось в ямі подзюрив на ківш бензином? Він розрив газову магістраль Союз? Водій крановщик людина факел? Можливо, це Мегатрон? Відео прикольне і дякуємо творцям за нього. На цьому все. Дякуємо, що дотерпіли до кінця. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на треш-канал, ставте коменти під відео. Тримайте порок сухим і спіть сухенькими. Ківш гарячим, а самі будьте гаряченькими. Настрій оптимістичним, а гумор позитивним. До зустрічі!